Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у Львові. Відкрився новий магазин на Південному, тому йдемо разом оглянемо ціни та асортимент. Сумочка тканина леопардова шістсот п'ятдесят дев'ять має одне велике відділення на блискавці та спереду ще дві кишеньки. І туфлі такі леопардові до сумочки чотириста п'ятдесят дев'ять, червоні, така сама вартість, екошкіра. Новинка сумочка, така цікава, два в одному, довгий ремінець шістсот п'ятдесят дев'ять. Нова колекція на манекенах, курточка шістсот дев'яносто дев'ять, штани п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще детально все пізніше вам покажу. Жилетка чорна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Розміри від два ікс ес до два ікс ел. Бежеві штани тоненькі, донизу йдуть розкльошені, на поясі резинка. Розміри від два ікс ес до два ікс ел чотириста п'ятдесят дев'ять. Джинси блакитні. Така модель коштує шістсот дев'яносто дев'ять. І ця також шістсот дев'яносто дев'ять. Футболка в рубчик триста сорок гривень. Склад тканини віскоза сімдесят відсотків, решта поліамід. Класна джинсова жилетка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Класна ще одна новинка – кросівки леопардові за сімсот дев'яносто дев'ять. В нас ще в магазинах немає цієї колекції. Така сумочка маленька, довгий ремінець додається. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тренд чорний тисяча сто дев'яносто дев'ять. Кепки у двох відтінках світла бежева та чорна сто дев'ятнадцять. Стильна модель джинсів. Знизу має ось таку білу підшивку, ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Новинка сукня. Довжина максі, на довгий рукавчик, рубчик тянеться чотириста п'ятдесят дев'ять. У складі тканини поліамід, віскоза та еластан.
В'язаний молочний светлик шістсот п'ятдесят дев'ять, ікс ес до ікс ель. Віскоза складає п'ятдесят два відсотки, решту поліамід та еластан. Такі джинси я вам показувала, а курточки у нас немає. Є ще курточка. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Дуже класний комплект. Джинси шістсот дев'яносто дев'ять. Котонова футболка з надписами та малюнком двісті шістдесят дев'ять. Джинси є світлі та такі темніші, з накладними кишенями. Блакитні шістсот дев'яносто дев'ять і ці також шістсот дев'яносто дев'ять. Пальто на підкладці блакитного відтінку тисяча сто дев'яносто дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять кофта спортивна на флісі, на блискавці у двох відтінках. Сумочки по акційним цінам, така маленька всього двісті вісімдесят дев'ять. Додатково на всі акційні товари знижка мінус сорок відсотків при покупці від двох штук. Сумок залишилось небагато по акції. Така без цінника чорна. Цю модельку показувала вам швидше. Ще ось така є. Довгий ремінець, всередині блискавка двісті вісімдесят дев'ять. триста вісімдесят дев'ять, бежева та чорна. тисяча п'ятсот дублянки у двох відтінках, теплі, легкі та м'якенькі. двісті вісімдесят дев'ять сорочка під джинс. Сорочка укорочена, рукавчик можна закочувати або довгий. шістдесят п'ять відсотків котон. Водолазка м'яка на дотик, приємна тканина, біла у тоненьку чорну смужку. Відповідає розмірам. Ціна зі знижкою всього двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижки. Віскоза сімдесят відсотків. Такий светлик в'язаний, молочний, залишився лише один, також зі знижкою чотириста гривень. До ікс ель. Літня сукенка, квітковий принт п'ятсот дев'яносто дев'ять, знизу має підкладку і зверху сіточка, позаду блискавка. Рукавиці дуже великий вибір і усі по акції. Такі шістдесят дев'ять молочні. Це набір дві пари за сорок гривень. Чорні дев'яносто дев'ять.
Такі сорок дев'ять, сімдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять, сорок дев'ять. Дуже дешеві рукавички. сто шістдесят дев'ять шарфіки тепленькі. Є сірий та молочний. сто шістдесят дев'ять коричневий. Ось такий гарний варіант двісті шістдесят дев'ять, двадцять один відсоток знижки, сто вісімдесят дев'ять сорок чотири відсотки. Чорний з сірим сто вісімдесят дев'ять. Новинка кросівки на весну вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось така ще є модель світла сімсот дев'яносто дев'ять. Шльопанці чотириста п'ятдесят дев'ять. Кросівки на білій підошві сімсот дев'яносто дев'ять. Кросівки біленькі із ланцюжком сімсот дев'яносто дев'ять. Кеди сто шістдесят дев'ять. Шльопанці чотириста п'ятдесят дев'ять. Біленькі кеди триста сорок. Чорний жакет зі знижкою сорок дев'ять відсотків, ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Цей, що поруч, такий блискучий, також йде зі знижкою п'ятсот дев'ятнадцять. шістсот п'ятдесят дев'ять біла кофта ікс ес до два ікс ель на блискавці. Віскоза сорок шість відсотків. Курточка косуха сімсот дев'яносто дев'ять. Є у двох відтінках – світлий беж та ніжно-рожевий. Така курточка на весну шістсот п'ятдесят дев'ять, ікс ес до два ікс ель. Така модель ще є в червоному відтінку, яскравому такому та чорному. Кофточка тоненька біла у чорну смужку. триста вісімдесят дев'ять. Склад тканини поліестер, поліамід та віскоза. Тоненька кофтинка в рубчик двісті дев'ятнадцять, є біла та чорна, котон дев'яносто п'ять відсотків. Светлик жіночий триста сорок гривень, розміри до ікс ель. Є три відтінки.
Ось так покажу вам поближче, як виглядають. сімдесят відсотків віскоза. Блакитна блуза сто шістдесят дев'ять. Рубчик тянеться. Є ще в такому ніжно-рожевому відтінку. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Резинки для волосся об'ємні по сто сорок дев'ять, крабики сто шістдесят дев'ять дві штуки, сто шістдесят дев'ять чотири, сто сорок дев'ять дві штуки. Набір заколок для волосся бантики сто дев'ятнадцять, упаковка шість штук. Це новинка, що була на манекені шістсот дев'яносто дев'ять, м'яка курточка. Розміри від два ікс ес до два ікс ель. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Sinsay. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вдалих покупок!